Тарас Григорович Шевченко був видатним українським поетом, письменником, художником, громадським і політичним діячем. Він народився 9 березня 1814 року в селі Моринці, Київська губернія, яка на той час належала до Російської імперії. Шевченко відомий своїми поетичними творами, які відображають національну та соціальну проблематику. Основні факти про Тараса Шевченка. Він був учнем і членом Імператорської академії мистецтв у Санкт-Петербурзі. Шевченко був активним учасником українського національного визвольного руху. Його твори відображають біль і страждання українського народу, а також критикують соціальну нерівність та політичну репресію. Він також був талановитим художником, і його картини відображають українську природу, культуру та історію. Тарас Шевченко помер 10 березня 1861 року у Санкт-Петербурзі, Російська імперія. Він похований у місті Канів, Україна. Його спадок в українській літературі та мистецтві надзвичайно великий, і Шевченко вважається національним героєм України.